Чи покласти може?
Ні, ні, гарний, гарний, да, дуже красивий, да.
А, ви берете добре. Звісно, гарно.
Да, старий. Зік Конакова, фарфор фаянс. Красивий. 250 гривень. Боже, такі милота така, гарний. І чашечки ці гарні, да.
І велик профукали навіть.
А цей, ви кажете, майже цілий, да, сервіс хризантема ця.
Тобто, да. 5 чашок і молочник ще є. Цукорнички немає, і однієї чайної пари.
І скільки коштує він? Ви окремо не продаєте чайні пари?
Продаю окремо по 150. Чайник 200, молочник 150. Якщо разом, там щось 1100 чи.
Баранівська, да. Ой, такий тоненький такий, да, порцеляна така.
Так, вони ідеальні.
Да. І, ні, так тоненька, легка така, да, дуже гарна, да. Золота стільки.
І блюдечка є.
І блюдечка, да, красива така. Красива така хризантема. Це вже я вже замислилась про ту хризантему.
Ось молочничок, бачите? Який гарний.
Ой, який, <laughs> да.
Пупсик, ця форма, обожнюю цю форму, да.
Їх така форма, да, їх така лялькова, іграшкова. І шукаєте рюмочки, да, до цього штофа.
Та от що ж шукаю?
<laughs> Але у вас там багато чого витягаєте, витягаєте, да, все таке цікаве. І скільки той набір? От, ні, ні.
200 гривень. А, той 550. 550.
550 гривень знайшлись рюмочки. Такий чи каштанчик, чи тризуб. Да, гарний колір, красивий такий. Ой, який сервіс, дивіться. Цілий. Це Тернопіль. Все, навіть ваза для квітів є. І блюдечка. І його так багато, цих чашечок. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10 штук.
А можна
Так, а це що? А це коростенський спецовничок.
оце отак?
І цей здоровезний доливочний чайник такий. Ой, який троянди. А скільки цей сервіз? 450 гривень весь набор. Якщо навіть розділити на ці 10 чашок, і то, ну, отака ціна. Дуже, дуже ціна приємна. Якщо кому треба, таке повністю готовий такий сервіс. Хтось у мене просив показати прикраси жіночі. Ось подивіться, яка купа прикрас. Дивіться, який здоровезний кулон. Оці мені дуже подобаються. Це, я так гадаю, ну, скло художнє. Дивіться. Тут можна ритися і ритися. Ці такі яскраві, яскраві. Оце не знаю, чи вони такі якісь яскраві, ці камінці з'явились, чи вони фарбовані. Оці такі цікаві намистини. У мене манічка, фішечка, я хочу щось зелене. Шукаю щось зелене. Це такий пластик цікавий. Шукаю щось зелене, яскраво зелене. Ось дивіться, яке диво. Старе скло. Ось дивіться, які бульбашки там. Недосконале старе скло. І ось дивіться. Але така цікава форма. Незвичні такі оці.
Які покласти? <laughs> Ось такі виїмочки. Ну, не знаю, як на мене, дуже цікава форма, незвична. Ну, але от, ну, я не знаю, я б собі таку вдома не хотіла мати. Щось якось вона мене насторожує.
Вы ее лучше положите, вы знаете.
Добре, да, краще хай полежить.
Это будет надежно.
Цікава задумка, але я ж кажу, як мені, то щось вона така якась 450 гривень ще й не дуже дорого. Але якось мені вона не дуже. Що це таке цікаве? З дірочками, чи це якась ароматниця була? Чи є? Не знаю. Що воно таке? Ой, яка гарна бускова. Красива така, дуже рідко. Я бускову навіть не бачила ніколи. Зазвичай вони, ну, там сині, зелені, карамельні, а бускової ніколи не бачила. Ось ось старе скло таке з напливами. Щось якісь он цифри 70, а 72, то 72 копійки коштували вони зазвичай. Це стрий робив їх, якщо ціна є, то це вже 60-ті. Старенька, да, така старенька. З бульбашками. Дуже приємна. Боже, в мене вже стільки тих ваз ставить нема де, але дуже приємно. Ось яка бульбашка гарна, наче підморгує. Боже, сьогодні вази і вази, вази і вази. Не можна ж все купити.
Щось керамічне. 400 гривень ваза коштує. Дуже приємна ціна. Вона така, дивіться, кривенька, бачите, вручну роблена, кривенька, таке горлечко. Дуже приємне. Що це таке цікаве? А, це кришечка. Це шкатулочка такої цікавої форми. Цікаво. 250 гривень, сказали, коштує шкатулочка. Дуже, дуже непогана ціна така приємна. Більш-менш можна собі дозволити. Але в мене вже тих шкатулочок. А що це таке? Поламане, нещасне. Це, мабуть, щось тут було від чогось. Малюнок цікавий, таке нещасне, грязне мене зачепило. Так, треба очіплюватися. Дивіться, які чашки насипані. Світловодська чаєчка. Гарна чашка. Там же блюдечко, я ж кажу, але не знаю. Ціна буде немаленька.
Боже, як в рибному магазині.
Це точно.
Да, в нього тут все, да, дорого, дорого.
Він так дорого продає, що дійсно. Він так дорого.
Насипано все, але дороге.
Що-що?
Насипане отак все, але дороге, да.
Насипано, грязно і да, дорого.
Ой, які тернопільські чашечки. Десь стояли в когось гарні.
Бити є все.
Їх багато. Так страшно чіпати цю піраміду. Боже, дивіться, яка ємність. Отак вони там на 2 літра я бачила, а це, мабуть, літрів 10. Такий з банок, о. Величезний, цілий, з кришкою. Такий, як відер. Це гарний такий. Величезний. А, ясно, даже брати не буду. <laughs> Даже брати не буду.
Тет-а-тет.
Дивіться на це диво. Дивіться. Мейсон. Набір тет-а-тет коштує 10 тисяч. Дивіться, яка краса.
Уже проблема.
Оці кришечки з бутончиками. Тут взагалі як музей. І оцей такий гарний. Прям такий, боже, яка форма витончена. А оцей чий?
Это
Я ж кажу, я боюсь брати їх.
как он, Линдер.
Ліндер, Лінде.
Линдер, да.
Угу. Ну, ще Вест Германі, це ще за радянських часів, да, коли вона була.
Да.
Да, цікавий.
Цікаві.
Вот еще есть. Но это не сервиз, это фрагменты сервиза. Это лимошек.
Угу. Да. Ой, тоненький-тоненький, такий прям невагомий.
Да. Да.
І скільки він коштує?
Ну тут получается, если тройка,
Угу.
у нас стоит, да, 200.
2100 там написано. Угу.
А вот эта вот бульонница с блюдцем, 1200, это вот так вот пара идет.
Угу. Угу. Ну да. Да, і таке прям рельєфне, рельєфне.
Да. Это Лимож, это он с 1800 какого-то года, 89 по 1930 выпускался. Вот это клеймо.
Угу. Боже, це йому 100 років, да?
Да, Хавиленд. Это старинное клеймо.
Да. І оці у вас такі богемські, прям такі, така розкіш-розкіш.
Богемии много. Вот такой есть целый сервиз чайный.
Да.
На 15 предметов.
Да. І скільки такий сервіс коштує?
18 тысяч.
18 тисяч, гарні, да. Ну, якщо поділити помножити на євро, то <laughs> зовсім інші.
Это подороже.
А оці вази такі у вас чиї, дві такі однакові?
Это Березнянский межколхозный фарфоровый, как он там называется?
Угу. Да-да-да, завод, да.
Буква Б. К.
Угу.
Ручний розпис.
І по чому вони? Така парочка.
Ну, можна по одной. Ваза стоїть 1200 гривень.
Угу.
Бачите?
Да.
Ручний розпис.
Ну так, це там на ній ціна 15 карбованців, це в радянський час така ціна, ого.
Це, да.
Да. Це не всі такі вази собі купували. І оцей кошик у вас такий цікавий.
Це тож з того ж заводу.
Березнянський теж, так?
Да, так.
Це воно, це кришечка, да?
Это ж, да, кришечка.
Угу. Боже, яка розкіш.
Да, бачите.
29 карбованців. Ого.
Така. Перший гатунок.
Боже, і всередині там люстрове, всередині люстрове.
Так.
Повністю вона вся вон блищить всередині.
Так.
Да, такий кошик-кошик. Дуже гарні речі. І ці кобальтові у вас такі красиві. Це вже я залізла до вас тут в пещеру Алібаби. Дуже красиві.
А от тут сервіс з розочками, мохова роза, німецький ліндер. Так от тут, бачите, ще таке блюдо є.
Да, угу.
Прорізний фарфор.
Угу. Да, красиві. Такі речі гарні.
То Мураны. То все Мураны.
Боже, які красиві.
Муранское стекло.
І по чому вони у вас? Їх тут не видно.
Не видно?
Ну, да, так же ж. Боже, який такий прямо відтінок, такий, як морська хвиля. Таке скло, дивіться, яке прямо. І ця така дуже гарна. Дуже красива.
А рыбка, это цвет марганец. Она просто кажется черная, да? Ну,
Ой, так вона прям з якимось зеленим відливає.
да, вот, а вот этот хвостик и это марганец.
Боже, яка красива. Ну, дуже гарна, така прям. Дуже красиві речі, такі у вас як музей. І оцей же ж такий гарний.
Зима.
Це тернопільський, да?
Тернопіль, да, зима называется.
Угу. А цей скільки коштує?
Ну, тут по отдельности, тут же ж нету сервиза, тут сахарничка и чашки с блюдцами.
Угу. І чашки.
Чашка с блюдцем 150 гривен парочка стоит, сахарница 250 гривен.
Угу. Угу. Можна окремо все, якщо кому.
Можна все окремо, так.
І оця червона, яка гарна у вас. А ця червона скільки коштує?
1500.
Теж красива така. Ну, коштовні речі гарні, коштовні, прям такі речі. Ой, а ось ще дивіться, яка краса. І ось ще муранська яка вазочка, дивіться. Дивіться, який гарний бориславський сервіз. Стільки золота на ньому. Чашечки. І цукорниця. Цукорничка трошки постраждала, відбитенька. Кавник. Ну, така епоха. Бориславський завод дуже недовго працював, мало речей трапляється. Ці ваші тарілочки якісь такі новенькі.
Така 2,
2000.
така 750, там заводський брак по емалі. У півника, да.
На півники брак 750 гривень.
Ну так вона в ідеальному стані 1700 2000.
Угу. А оця щось таке цікаве. Ой, яка красива.
ЛКСФ ось, да, написано. А ця скільки?
Тисячу.
1000 гривень. Такі прям кольори такі пастельні. Гарно, да. Вона така об'ємна, об'ємна. Гарно.
Дивіться, Дзінтарс, який модний.
<laughs> Да.
Один і другий. Не перевертати, бо це тече кришка, а той нормально.
А.
Той витік, походу.
Дзінтарс, да, ти взяла, руки пахнуть. Да. Боже, такий запах дитинства. Боже, як у вас шафи законсервовані тут.
Батарейки, так?
Клас.
40.
Оці такі новенькі цікаві.
Та Васильків 60 гривень.
Да. А ці по чому?
По 150.
По 150 гривень. Васильківські гарні. Такий якийсь рідкісний такий малюнок.
Трішки є ще.
Угу. А що це у вас таке скляне? Оце.
Для пуншу, ну, крушовниця.
Так це щось сучасне чи.
Не зрозуміло. Це сьогодні купив. Карамельне стекло.
Угу. Таке прям якесь як з люстром.
Ну, бензиновий відтінок.
Угу, да. Да, цікавий. Такий прям. А скільки ця крушонниця?
1000 гривень.
1000 гривень. Цікава річ, та така прям.
Карамельна така, з'їсти хочеться.
Угу. Дуже приємно, да. Воно таке яскраве, так прям, ну, на фоні інших дуже гарне. Дякую, гарного дня.
Дякую.
А що це за глечик такий? Щось сучасне, мені здається. А скільки він коштує?
80.
70 гривень. Боже, як він стояв.
Та нема розміру, не знаю.
Мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки, з недільної. Оцей глечичок я придбала під замовлення. Минулого разу його бачила і показувала вам, знімала, і пані попросила його купити. 200 гривень він коштував.
Старенький такий. Він такого бускового кольору, не блакитний, а більш бусковий. Так, і оце купила під замовлення оцей пристрій. Ось він коштує 1 рубль 25 копійок. Відкривати консервні банки. Я погано розумію, як воно працює, верніш зовсім не розумію, що, куди, як ним користуватись. Сподіваюсь, чоловіки розберуться. Отак, це відкривати банки, так. А це щось десь якось проколоти і крутити. 50 гривень коштував цей ключ. Він наче в гарному стані, я його відмивала, відмивала, але ще трошечки навіть не домила. Відмочувала, відмочувала, ще треба відмочувати. Дякую вам, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди рада читати ваші коментарі. Тримаємось, мої любі, тримаємось. Разом ми непереможні. Дякую нашим мужнім ЗСУ, дякую від щирого серця. Якщо не вони, то у нас би вже не було тут. А так боремось, працюємо задля перемоги. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі.